Виникла ідея, яка була підтримана і нами, і вона була підтримана керівництвом Укрзалізниці щодо забезпечення вокзалів безпосередньо напівавтоматичними дефібриляторами. Це є один з найкращих продуктів на ринку на зараз. Тому ми намагалися, щоб це було ефективно, щоб це було якісно і щоб це насправді рятувало життя.
І зараз нарешті настав час, що 50 найбільших вокзалів країни будуть обладнані сучасними дефібриляторами. Саме обладнання, яке Червоний Хрест України передає нам, воно є дуже інтуїтивним, воно аналізує серцевий ритм, тобто немає ризику того, що людина буде помилково отримує електричний розряд. Тому це саме таке обладнання, яке можна використовувати в громадських місцях. І найголовніше, повторюся, це інформування і навчання людей. Це не просто повісили дефібрилятори для галочки, вони десь висять, а це люди позмінно. Ви бачите тут же представників наших вокзалів, які будуть знати, як користуватися, будуть знати, де вони знаходяться, все буде відповідним чином відмарковано.
Аналіз серцевого ритму. Не торкайтеся пацієнта.
Це досить складна і проста річ, яку потрібно тільки вимкнути і уважно слухати, тому що він буде говорити все, що потрібно робити.
Ми сертифікували і додатковий модуль у нашій програмі по першій допомозі, який стосується саме навчання використання таких дефібриляторів. Він сертифікований Паризьким центром Червоного Хреста, референс-центром першої допомоги Червоного Хреста. Тому ми можемо надавати послугу навчання вже офіційно, без жодних застережень.